0,5%. Ну, це приємно, хоча треба сказати, що двомісячник – це не критерій, що от ми двомісячники далі не прибираються. Це як одна із віх. Так, ми пройшли, прибрали, а прибирається там, де постійно, вибачаюсь, чисто там, де постійно прибирається і де не смітять. Тому десь так і продовжуємо ці моменти. Треба сказати, що дуже масово підключилися громадські організації, дуже масово підключилися школи. Ну, наприклад, громадські організації, навіть, скажімо, банки. От нас дуже здивував Приватбанк, який буквально вже 16 числа прийшли і сказали, ми хочемо прибрати якусь зону. І ми так між собою думаємо, дамо їм найважчу зону, подивимося, як вони приберуть. І дали їм вулицю Винниченка, знаєте, оця зелена зона, ще вся в снігу, багато підсніжників, як каже пан Владислав, добре, візьмемо. Ви знаєте, вони так прибрали, що коли вже повністю зійшов сніг, і ми туди хотіли привезти ще студентів повторно прибрати, то не було вже що прибирати.
Реклама Приватбанку, так?
Я говорю про що? Прибирали тернополяни, а не Приватбанк. Так? Приватбанк – це якби їхня акція. Але наскільки гарно прибрали самі тернополяни, що було, треба сказати про громадські організації. І партія «Свобода», і партія «Удар». Наприклад, «Свобода», вулиця Микулинецька, знаєте, вздовж оця от зелена зона, заправки і так далі. Дуже брудно. Якщо чесно, десь також думаємо, а ну дамо побачимо, що себе «Свобода» представляє. Молодці, прибрали так, ще й більше, ніж ми їм дали. Вивезли, прибрали. Партія «Удар» дуже гарно прибрала на Корольова. Пам'ятаєте, там така зелена зона, якби це пояс міста, і люди там тримають городи, все це виносять, і воно все на...
Комуністи не прибирали.
Зафіксували, це те, що давали підприємці і так далі. У нас приймав участь 15 тисяч чоловік. Це дуже велика цифра. Ми її декілька разів коригували, бо самі не вірили в ці показники, тому що десь, ну от бачите, цього разу дуже багато людей за це взялося. І якщо взяти по кількості вивезених відходів, то він нас перевищив буквально в 5-6 разів. Бачачи, наскільки інтенсивно вивозяться відходи і що вже перевізники відходів не встигають це вивезення, ми зробили таке відповідне рішення, де зробили цілодобову працю Тернопільського сміттєзвалища, так, яке знаходиться поблизу села Малашиці, і дозволили вивозити всім. На суб'єкти господарювання всі могли вивезти. Таким чином ми збільшили кількість людей, які можуть вивезти сміття, і набагато оперативніше очистили наші вулиці. Тому зараз сказати, там скільки то тонн вивезено, дуже важко, тому що везли всі. Розумієте? Як перевізники, як ЖЕКи, буквально. І це приємно, тому що, ви знаєте, перевіряєш ці речі, приїжджаєш на сміттєзвалище, бачиш, така колейка йде, один за одним. Тобто це говорить про високий рівень тернополян, які дійсно дбають про свою оселю.
Належний стан. Зараз вже потреба така в тополі немає, вона свою роботу зробила і можна вже переходити на декоративні види дерев. Тому було вирішено спільно з дендрологами висадити катальпи. І якщо ви уважно подивилися, ми замість зрізаних тополь садимо тепер катальпи. Всі знаєте, що представляє себе катальпа, вона найкрасивіша навіть, ніж каштан, це дуже шикарне дерево. І от ми хочемо з парку Шевченка зробити такий катальповий рай, щоб люди могли йти і буде дуже, дуже красиво. На даний час, до речі, теж один із цікавих факторів. Прийнялися всі катальпи. Як правило, 30% не приймається. Це, як правило, вони вмирають. Ну, побачимо, на другий рік ми будемо бачити. Цього року я бачу всюди, обійшов кожне дерево, всюди листочки і так далі. Тобто міський голова з виконавчим комітетом, там і громадські, хто тут тільки не був, посадили, видно, що з добрими намірами пішло. Почистили Калиновий Бескид, почистили практично всі парки. Нас до того доходило, що, наприклад, звертається відповідна партія, чи там громадська організація, дайте нам територію. Ми даємо територію, вони приходять, кажуть, там чисто. Приїжджаємо вже, навіть не знаємо хто. Такі теж моменти. Перекидаємо їх на друге. Ну цікаво, цього року така була інтенсивність, що можна було. Значить, ну що, дуже багато змету. Зрозуміло, що 4 місяці висипали пісок, сіль. Зрозуміло, що те, що висипалося, а в день бувало по 3 рази, пам'ятаєте ці перепади температур, моментально це не вивезеш. Тому питання було номер один – вивезти змет. То тому залучена була практично уся техніка. Працювали дві сканді, працювали задіяні, ви бачите, іноземні машини, Хофмани і так далі. Максимально двірники. І тільки зараз ми можемо сказати, що ми більш-менш вийшли з мету. Уявіть собі, яка кількість змету пішла. Ну, але потихеньку це зібрали. Що на могилах ми не маємо права чистити, закон каже наступне: на могилах чистять могили тільки власники могил, а ми можемо чистити тільки проходи. Тому власники могил чистять, висять відповідні роз'яснення, виносять на ці проходи, у нас є спеціальні місця, ми стараємося оперативно це вивести. На даний час зауважень не було, більш-менш кладовища всі були наші почищені. Йдемо далі.
Дайте цифру, якщо
Значить, дивіться, прийняли участь 80 навчальних закладів. В них було 8 тисяч учнів. Студентів прийняло 1000. Ну, 1000 це їх було більше. Це ми пишемо те, що вони нам вже подають. 1000. Значить, виконано роботи з впорядкування території навчальних закладів. Значить, вони 120 гектарів прибрали, почистили.
Обрізку зробили 3200 штук дерев. Ви знаєте, було це недавно такі, що там тополі пообрізали, поробили стовпчики, і нас це десь здивувало, бо ми це робимо кожен рік, і ніколи це не викликало ажіотажу, бо тополя саме так і обрізається. А цього року був такий, скажімо, десь нездоровий ажіотаж, і це також говорить про екологічність тернополян. Побачили, люди почали сумніватися, ми дали роз'яснення. Так, тополя обрізається, тільки стоїть один стовпчик, ми називаємо його Бухенвальд, так? Але дійсно так воно має бути. 400 ігрових майданчиків. Відремонтовані всі практично ці пісочниці. І зараз вам, бо розумієте, в мене фактично в штуках здоровенні таблиці. Я от не знаю, чи їх варто, ну, говорю.
От давай так, Олег Михайлович, бо ми трошки втомлюємо вже, там ще у нас тема, ще тема дороги просто.
Ні,
Якщо, щоб так не було, що зараз всі скажуть, о, у нас наступний сюжет, і ми через 3 хвилини втікаємо.
Ми не втічемо.
Продовжуємо, давайте, Олег Михайлович.
Значить, дивіться, по ЖЕКах, якщо треба цифри, я говорю. Приведено належний санітарний стан прибудинкових територій. Значить, виконано на 128%. І тут є, розумієте, от всі ЖЕКи і все в метрах квадратних. Ну, я не знаю, чи варто це диктувати, правда? Тобто, якщо треба, ми табличку дамо, повністю всі цифри, бачите, на двох сторінках цифри розписані, скільки що зроблено і так далі.
Михайлович, під'їзд, ремонт під'їздів і так далі. Тут у вас є в цій табличці?
Є ремонт під'їздів, ремонт, єдине, от скажемо, я тут стоять, три мінуси в мене стоїть, наприклад, на даний час не зроблено ямковий ремонт дворів. То, що запланували, не зроблено. Стоїть в мене три мінуси. Чому? Бо тільки 53%. Це не означає, що вони будуть зроблені, але ми розуміємо зараз, немає бітуму, є ряд проблем, і тому ці питання не зроблені. Тому стоїть три мінуси, не виконано до кінця. Наприклад, два мінуси стоїть. Ремонт сходів, сходових маршів 77-33%. Тобто ще до кінця не зроблено. Тобто у нас нема тут бравади, що ми пишемо, що все виконано, все супер.
Хочу ще раз підкреслити, ці відсотки не виводяться там як до якоїсь річниці з'їзду підкреслити, так? Тобто є параметри по кожному ЖЕКу, скільки вони зробили в штуках, в кількостях, тобто по кожному виду робіт, є той об'єм, який вони повинні були зробити, який був визначений на початку року, і відповідно потім виведена відсоткова цифра.
Так.
Тому тут є там до десятих чи сотих долей після коми, але насправді воно виведено, враховуючи об'єктивні параметри, які вони подають.
Належний стан. Зараз вже потреба така в тополі немає, вона свою роботу зробила і можна вже переходити на декоративні види дерев. Тому було вирішено спільно з дендрологами висадити катальпи. І якщо ви уважно подивилися, ми замість зрізаних тополь садимо тепер катальпи. Всі знаєте, що представляє себе катальпа, вона найкрасивіша навіть, ніж каштан, це дуже шикарне дерево. І от ми хочемо з парку Шевченка зробити такий катальповий рай, щоб люди могли йти і буде дуже, дуже красиво. На даний час, до речі, теж один із цікавих факторів. Прийнялися всі катальпи. Як правило, 30% не приймається. Це, як правило, вони вмирають. Ну, побачимо, на другий рік буде бачити. Цього року я бачу всюди, обійшов кожне дерево, всюди Листочки і так далі. Тобто міський голова з виконавчим комітетом, там і громадські, хто тут тільки не був, посадили, видно, що з добрими намірами пішло. Почистили Калиновий Бескид, почистили практично всі парки. В нас до того доходило, що, наприклад, звертається відповідна партія, чи там громадська організація, дайте нам територію. Ми даємо територію, вони приходять, кажуть, там чисто. Приїжджаємо вже, навіть не знаємо хто. Такі теж моменти. Перекидаємо їх на друге. Ну цікаво, цього року така була інтенсивність, що можна було. Значить, ну що, дуже багато змету. Зрозуміло, що 4 місяці висипали пісок, сіль. Зрозуміло, що те, що висипалося, а в день бувало по 3 рази, пам'ятаєте ці перепади температур, моментально це не вивезеш. Тому питання було номер 1 – вивезти змет. То тому залучена була практично уся техніка. Працювали дві сканді, працювали задіяні, ви бачите, іноземні машини, Хофмани і так далі. Максимально двірники. І тільки зараз ми можемо сказати, що ми більш-менш вийшли з мету. Уявіть собі, яка кількість змету пішла. Ну, то, але потихеньку це зібрали. Що на могилах ми не маємо права чистити, закон каже наступне: на могилах чистять могили тільки власники могил, а ми можемо чистити тільки проходи. Тому власники могил чистять, висять відповідні роз'яснення, виносять на ці проходи, у нас є спеціальні місця, ми стараємося оперативно це вивести. На даний час зауважень не було, більш-менш кладовища всі були наші почищені. Ідемо далі. Даю, значить, дивіться, прийняли участь 80 навчальних закладів. В них було 8 тисяч учнів. Студентів прийняло 1000. Ну, 1000 це їх було більше. Це ми пишемо те, що вони нам вже подають. 1000. Значить, виконано роботи з впорядкування території навчальних закладів. Значить, вони 120 гектарів прибрали, почистили. Обрізку зробили 3200 штук дерев. Ви знаєте, було це недавно такі, що там тополі пообрізали, поробили стовпчики, і нас це десь здивувало, бо ми це робимо кожен рік, і ніколи це не викликало ажіотажу, бо тополя саме так і обрізається. А цього року був такий, скажімо, десь нездоровий ажіотаж, і це також говорить про екологічність тернополян. Побачили, люди почали сумніватися, ми дали роз'яснення. Так, тополя обрізається, тільки стоїть один стовпчик. Ми називаємо його Бухенвальд, так? Але дійсно так воно має бути. 400 ігрових майданчиків. Відремонтовані всі практично ці пісочниці. І зараз вам, бо розумієте, в мене фактично в штуках здоровенні таблиці. Я от не знаю, чи їх варто, ну, говорю.
Ну, давай так, Олег Іванович, бо ми трошки втомлюємо вже, там ще у нас тема, ще тема дороги просто, якщо, щоб так не було, що зараз всі скажуть, о, у нас наступний сюжет, і ми через 3 хвилини втікаємо.
Ні, цікаво, дуже. А нема заходу.
Ми не втічемо.
Продовжуємо. Давайте.
Значить, дивіться, по ЖЕКах, якщо треба цифри, я говорю. Приведено належний санітарний стан прибудинкових територій. Значить, виконано на 128%. І тут є, розумієте, от всі ЖЕКи і все в метрах квадратних. Я не знаю, чи варто це диктувати, правда? Тобто, якщо треба, ми табличку дамо, повністю всі цифри, бачите, на двох сторінках цифри розписані, скільки що зроблено і так далі.
Михайлович, під'їзди, ремонт під'їздів і так далі. Тут у вас є в цій табличці?
Є ремонт під'їздів, ремонт, єдине, от скажемо, я тут стоять, три мінуси в мене стоїть. Наприклад, на даний час не зроблено ямковий ремонт дворів. То, що запланували, не зроблено. Стоїть в мене три мінуси. Чому? Бо тільки 53%. Це не означає, що вони будуть зроблені, але ми розуміємо зараз, немає бітуму, є ряд проблем, і тому ці питання не зроблені. Тому стоїть три мінуси, не виконано до кінця. Наприклад, два мінуси стоїть. Ремонт сходів, сходових маршів 77-33%. Тобто ще до кінця не зроблено. Тобто у нас нема тут бравади, що ми пишемо, що все виконано, все супер.
Ну, хочу ще раз підкреслити, ці відсотки не виводяться там як до якоїсь річниці з'їзду КПСС, так? Тобто є параметри по кожному ЖЕКу, скільки вони зробили в штуках, кількостях, тобто по кожному виду робіт, є той об'єм, який вони повинні були зробити, який був визначений на початку року, і відповідно потім виведена відсоткова цифра.
Так.
Тому тут є там до десятих чи сотих долей після коми, але насправді воно виведено, враховуючи об'єктивні параметри, які вони подають.
Що на могилах ми не маємо права чистити. Закон каже наступне: на могилах чистять могили тільки власники могил, а ми можемо чистити тільки проходи. Тому власники могил чистять, висять відповідні роз'яснення, виносять на ці проходи, у нас є спеціальні місця, ми стараємося оперативно це вивести. На даний час зауважень не було, більш-менш кладовища всі були наші почищені. Ідемо далі. Дайте цифри, якщо даю. Значить, дивіться, прийняли участь 80 навчальних закладів. В них було 8 тисяч учнів. Студентів прийняло 1000. Ну, 1000 це їх було більше. Це ми пишемо те, що вони нам вже подають. 1000. Значить, виконано роботи з впорядкування території навчальних закладів. Значить, вони 120 гектарів прибрали, почистили. Обрізку зробили 3200 штук дерев. Ви знаєте, було це недавно такі, що там тополі пообрізали, поробили стовпчики, і нас це десь здивувало, бо ми це робимо кожен рік, і ніколи це не викликало ажіотажу, бо тополя саме так і обрізається. А цього року був такий, скажімо, десь нездоровий ажіотаж, і це також говорить про екологічність тернополян. Побачили, люди почали сумніватися, ми дали роз'яснення. Так, тополя обрізається, тільки стоїть один стовпчик, ми називаємо його Бухенвальд, так? Але дійсно так воно має бути.
400 ігрових майданчиків. Відремонтовані всі практично ці пісочниці. І зараз вам, бо розумієте, в мене фактично в штуках здоровенні таблиці. Я от не знаю, чи їх варто, ну, говорю.
Ну, давай так, Олег Іванович, бо ми трошки втомлюємо вже, там ще у нас тема, ще тема дороги просто.
Ні,
Якщо, щоб так не було, що зараз всі скажуть, о, у нас наступний сюжет, і ми через 3 хвилини втікаємо.
Ми не втічемо.
Продовжуємо, давайте, Олег Іванович.
Значить, дивіться, по ЖЕКах, якщо треба цифри, я говорю. Приведено належний санітарний стан прибудинкових територій. Значить, виконано на 128%. І тут є, розумієте, от всі ЖЕКи і все в метрах квадратних. Ну, я не знаю, чи варто це диктувати, правда? Тобто, якщо треба, ми табличку дамо, повністю всі цифри, бачите, на двох сторінках цифри розписані, скільки що зроблено і так далі.
Михайлович, під'їзди, ремонт під'їздів і так далі. Тут у вас є в цій таблиці?
Є ремонт під'їздів, ремонт, єдине, от скажемо, я тут стоять, три мінуси в мене тут стоїть, наприклад, на даний час не зроблено ямковий ремонт дворів. То, що запланували, не зроблено. Стоїть в мене три мінуси. Чому? Бо тільки 53%. Це не означає, що вони будуть зроблені, але ми розуміємо зараз, немає бітуму, є ряд проблем, і тому ці питання не зроблені. Тому стоїть три мінуса, не виконано до кінця. Наприклад, два мінуси стоїть. Ремонт сходів, сходових маршів 77-33%. Тобто ще до кінця не зроблено. Тобто у нас нема тут бравади, що ми пишемо, що все виконано, все супер.
Ну, хочу ще раз підкреслити, ці відсотки не виводяться там як до якоїсь річниці з'їзду КПСС, так? Тобто є параметри по кожному ЖЕКу, скільки вони зробили в штуках, в кількостях, тобто по кожному виду робіт, є той об'єм, який вони повинні були зробити, який був визначений на початку року, і відповідно потім виведена відсоткова цифра.
Так.
Тому тут є там до десятих чи сотих долей після коми, але насправді воно виведено, враховуючи об'єктивні параметри, які вони подають.
400 ігрових майданчиків. Відремонтовані всі практично ці пісочниці. І зараз вам, бо розумієте, в мене фактично в штуках здоровенні таблиці. Я от не знаю, чи їх варто, ну, говорю.
Ну, давай так, Олег Іванович, бо ми трошки втомлюємо вже, там ще у нас тема, ще тема дороги просто. Якщо, щоб так не було, що зараз всі скажуть, о, у нас наступний сюжет, і ми через 3 хвилини втікаємо.
Ми не втічемо.
Продовжуємо, давайте, Олег Іванович.
Значить, дивіться, по ЖЕКах, якщо треба цифри, я говорю. Приведено належний санітарний стан прибудинкових територій. Значить, виконано на 128%. І тут є, розумієте, от всі ЖЕКи і все в метрах квадратних. Ну, я не знаю, чи варто це диктувати, правда? Тобто, якщо треба, ми табличку дамо, повністю всі цифри, бачите, на двох сторінках цифри розписані, скільки що зроблено і так далі.
Михайлович, під'їзди, ремонт під'їздів і так далі. Тут у вас є в чи ні?
Ліфти, під'їзди.
Є ремонт під'їздів, ремонт, єдине, от скажемо, я тут стоять, три мінуси в мене тут стоїть. Наприклад, на даний час не зроблено ямковий ремонт дворів. То, що запланували, не зроблено. Стоїть в мене три мінуси. Чому? Бо тільки 53%. Це не означає, що вони будуть зроблені, але ми розуміємо зараз, немає бітуму, є ряд проблем, і тому ці питання не зроблені. Тому стоїть три мінуса, не виконано до кінця. Наприклад, два мінуси стоїть. Ремонт сходів, сходових маршів 77-33%. Тобто ще до кінця не зроблено. Тобто у нас нема тут бравади, що ми пишемо, що все виконано, все супер.
Ну, хочу ще раз підкреслити, ці відсотки не виводяться там як до якоїсь річниці з'їзду КПСС, так? Тобто є параметри по кожному ЖЕКу, скільки вони зробили в штуках, в кількостях, тобто по кожному виду робіт, є той об'єм, який вони повинні були зробити, який був визначений на початку року, і відповідно потім виведена відсоткова цифра.
Так.
Тому тут є там до десятих чи сотих долей після коми, але насправді воно виведено, враховуючи об'єктивні параметри, які вони подають.